Друзі, я принесла з лісу деякі запаси. Ну, там листя, жолуді, шапочки. Воно мені потрібно для роботи. І от серед всього цього мотлоху знайшлося кілька живих істот. Кілька павучків, багатоніжка, ще там он щось схоже на мураху. Все це я виловила, закинула в пляшку і трішечки пізніше вийду на вулицю, викину на природу. Так от подивіться, що робить павучок. Він відразу собі будує хатинку. Бачите, які рухи. Це він собі плете павутинку в куточку. Зараз я все це поставлю на більшу швидкість, щоб не займати дуже багато часу. І побачимо це з вами у більш такому динамічному русі. Думаю, буде цікаво. Дивіться. Шоу за склом. Подивіться, там он ще з'явився один колега-павучок. Він обстежує стіни. А цей, що на передньому плані, старається, скоро зробить собі гарний кокон. Бачите, лапки миє. Щось там навіть вигризає з них. Цікаво так спостерігати. Хто з вас за павучками спостерігає в банці? Зустріч двох павучків. Щоправда, один ще поки бігає по банці, вірніше по пляшці пластиковій, а другий вже собі зробив будиночок, затягнувся зверху павутинкою і сидить собі, Займається тим, що миє лапки, вусики, ну все, що там в нього є. Отже, в нього вже будиночок є, і він наводить собі красу. На інших зовсім не звертає уваги. Ось з цього ракурсу трішки помітно, що там в нього така капсулка, в якій він сидить. Вона така більш матова. Вживу це добре видно, а на відео, на превеликий жаль, камера не показує, як воно виглядає. Ну, ви, я думаю, багато хто з вас бачив, як павучки створюють таку з білої павутинки капсулу і там сидять в ній. От оцей красунчик теж обкопався павутиною, створив собі капсулу і сидить, красу наводить.
Ось такі от у мене павучки тепер є. Звісно, я їх за кілька годин випущу в живу природу, але навіть не знаю тепер, як дістати оцього, що окопався світленького. Ось гляньте, тут трішечки видно цю матову павутинку навколо нього. О, тут взагалі гарно, дивіться. Ось бачите, видно, що він в матовій капсулі. Пляшечка прозора, а ось ця ніжка, в якій він сидить, бачите, матова, це від того, що навколо нього павутинка. Класно, правда? Друзі, ставимо лайк відео, підписуємося на канал. Буде ще багато всього цікавого.